Ближче з службою познайомився вже, мабуть, після служби в армії. Служив я в морфлоті на кораблі в Севастополі, в Криму. І тоді якось, не знаю, чи так життя склалося, чи обставини, що сподобалася мені ця професія, робота. Так, з 2004 року я і по нинішній день працюю, служу. Наш кожний виїзд – це невідоме. Ми не знаємо, що там буде, як там буде, як складуться події, і тому, як буде розвиватися надзвичайна ситуація чи пожежа. Все, що завгодно може бути, а в наш час і багато іншого. Зараз наша служба багатофункціональна і, можна сказати, мультизадачна. Раніше я прийшов служити сюди бути пожежником. І наша задача заключалася в тому, щоб гасити тільки пожежі в основному. А на теперішній час це мультифункціональна служба, яка виконує багато різних задач, які просто не описати. Це було дуже емоційно для мене. По-перше, це був лютий місяць, мороз був мінус 20, а у нас ще був бойовий одяг був брезентовий. Пожежа, понятно, складна, дуже багато було народу, всі гасили, навіть були взриви кислородних балонів, літали там. Але саме, що мені запам'яталося після тої пожежі, мене тоді і посвятили в пожежники, правда, вже і не було чого посвящати, бо і так були мокрі всі. Але приїхав, не міг зняти буйок, от того, що вона була вся во льду. Оце було, запам'яталося на все життя. Зранку мене розбудив крик матері. Вона позвонила, каже: Андрій, почалася війна. Кажу, ма, кажу, не переживай, що ти таке розказуєш. Я в це не повірив. Кажу, якби почалася війна, кажу, я вже, мабуть, був би на роботі. Буквально проходить 5 хвилин, і тут дзвінок визивають на роботу. Шок, непонятки, що робить, з чим ми стикнулися, взагалі. Дуже переживав. По-перше, дружина перебуває в мене на діалізі, на гемодіалізі, на процедурі. І її клініка знаходиться в Черкасах, в Харкові і в Чернігові. Якраз в перші дні війни в Харкові і в Чернігові розбомбили ці клініки, що люди з Харкова і Чернігова переїхали в Черкаси на гемодіаліз. Певна річ була страшна, непонятно, що було. І, мабуть, через, ну не мабуть, а 24 березня дружина з дітьми виїхала до Польщі. Перебували недовго, 3 місяці, поки все наче стабілізувалось, поки ми, як кажуть, з думками зібралися, і потім вони через 3 місяці повернулися додому. Вони не змогли просто більше жити там. Каже, я не можу, каже, або разом, або ніяк. Тільки так. Цінності більше змінилися, що ми повинні бути завжди ближче один до одного, розуміти один одного. Все, що навіть тобі може не подобається, якось нівелірувати ці всі неприємні моменти. Більш згуртованішими стали всі. Раніше в нас були плани об'їздити весь світ, але, на жаль, на даний час це неможливо. А тим паче зараз ще й з хворобою дружини неможливо, бо гемодіаліз – це така процедура, яка потрібна їй кожний там через день, грубо кажучи. Але мріємо, може, колись зробимо операцію <laughs> і побуваємо, де нам захочеться. Мрія є. <laughs> Я ну, мрія тільки про дружину, щоб вилікувати її і зробити пересадку. Я запропонував їй свою <laughs> почку віддати, але вона відмовилась, на жаль. От, так що думаю, мабуть, в майбутньому хочу зробити з дружині операцію, щоб вона могла б жити як повноцінна людина без процедур гемодіалізу. Ну, це найбільша мрія моя.